Чи вдасться досягти домовленостей щодо альтернативної зернової угоди під час Генасамблеї О О Н?
Таке все ніяке. Хочеться сказати, а ООН вообще в цьому питанні щось вирішує взагалі? Чи може ООН в цьому питанні щось вирішувати? Нам, скоріш за все, з вами натикають порад, що нам з вами робити, чого нам з вами не робити, що від нас вимагається. Але сказати, що ООН щось порішає в ці, в цьому питанні, в питанні там альтернативної зернової угоди, вообще зернової угоди, я не можу. Це буде для мене дуже великим здивуванням, якщо ООН в цьому питанні вообще щось порішає. Все.
Чи вдасться повітряним силам України знищити всі засоби П П О росіян в Криму?
Так, знову е, повторюсь, за все, ну, за всі я не можу відповідати, тому що може бути щось, не знаю, привезене і так далі. Це ж не то, що всі, всі знищили і все, ніхто більш нічого не завозить, не привозить. Ну, такого, скоріш за все, не буде. Але, умовно кажучи, то, що буде більше, більше м, успішних випадків а, знищення проти, проти, протиповітряної, господи, прости, а, цієї всієї а, м, техніки, це да, більше, більше фактів, більше фактів знищення. Тут якраз вода падає, сила, башня з нашої сторони на Р Ф, це да. Тобто у нас тут буде більше вже можливостей. І знову ж таки, щоб було ще більше можливостей, треба знову ж таки якісь, якісь направлені боєприпаси на оцей момент. Тобто, чим більше нас, їх нам дадуть, тим більше і частіше будуть такі радісні новини.
Чи готова Україна до ризиків, пов'язаних з обстрілами енергооб'єктів в новому опалювальному сезоні?
Так, м, а, плани є, захисні споруди там, де треба, щоб вони були, якісь захисні споруди, щось зроблено для укріплення, воно є. А сказати, що ми е, прям дуже з вами, в общем-то, м, непохитно можемо висти, вистояти обстріли, ні, не скажу. Тобто, е, скажу так, знаєте, якщо ми беремо, е, як в тому році м, було, да, в опалювальний сезон, чи це в цьому, чи в тому, давайте так, а, на, в тому опалювальному сезоні, то до такого більш-менш, більш-менш готові. Сказати, що ми, ми готові до чогось більшого або масштабнішого в цьому плані, отут, от, до речі, не скажу.
Але все, ну, зроблено, давайте так, зроблено все, що можна було би зробити для того, щоб укріпити, в общем-то, наші енергосистеми.
Чи вдасться повернути українських чоловіків призивного віку з-за кордону?
М, Ну, тут у нас як? Тут у нас частково. Тут у нас дуже частково, навіть якщо буде якийсь законодавчий момент, то все одно у нас частково. Деякі країни можуть е, посприяти цьому, деяким країнам буде, по суті, все одно. А, вот, ну і знову ж таки, якщо якимсь чином надіятися на не навіть не розум, а що там совість, я не знаю, що відповідає за те, щоб, в общем-то, прийняти рішення, а, в общем-то, вот, ну, тут, тут не дуже, ну, дуже частково хочу вам сказати, і то, якщо ми беремо зі ста відсотків, то це десь відсотків тридцять, може, повернемо.
Чи справді Росія готова надати Ірану зброю для атак по Ізраїлю?
А так, значить, заява у нас заява, у нас заява дуже, дуже якось не дуже, тому що я саму заяву бачу, саму, умовно кажучи, ідею бачу, але я не бачу, що вони зібралися передавати і що в них є що, що передавати. Тобто, ну, знову таки, да, ми від Ірану гребемо все, що можемо з Ірану гребти, і що вони собрались в Іран передавати, теж непонятно. От, поэтому тут у мене плюс диявол перевернутий. Це більше якась інформаційна кампанія проти Ізраїлю, получається, да? А, вот, це більше інформаційна кампанія. Можуть, конечно, щось, якийсь вид чогось там передати, і то в якійсь обмеженій кількості. І щоб для, для того, щоб сказати, ми же вам помагали колись, ви нам винні. Ну, Росія, в принципі, так зі всіма робить. А то, що тої помощі був з гулькін а, нос, то вже нікого не цікаво.
Чи впливають на Росію економічні санкції, введені світом проти неї?
Хм. Давайте так, економічні санкції в Росії, вони ще, на жаль, не дійшли до своєї нормальної і більш-менш ощутимої роботи. Да, ми з вами бачимо там дуже прекрасні скачки долара, ми з вами бачимо там ограничення в валюті, в, в обігу валюти і так далі. Але це от, от, от може на, на зараз, на момент на зараз, щось там буде відбуватися в плані такого вже більш помітного санкційного моменту. Але сказати, щоби, що вони там відчувають як мінімум то, що ми хочемо, щоб вони там відчували, ну до цього ще, на жаль, досить далеко. І до цього я би сказав, що треба ще буде щось прийняти. Знову ж таки, Все обходиться. Все обходиться різними путями, різними компаніями, різними підставними компаніями, відмиваннями і так далі. Тобто тут, тут такий собі момент. Да, в чомусь нам не так, як раніше, да, в чомусь нам важче, да, нам не подобається, але я не скажу, що це там, о, прям, знаєте, предсмертні конвульсії. На жаль, ні. Вот. І що стосуємо саме м, санкцій прям економічних, про які ми з вами говоримо, прям економіка, да, коли вже прям тяжко, важко, оце, от тут от люди добрі, тут от прийдеться почекати, бо воно не так, не так швидко, тому що ж деньги із закромов ще ж треба подоставати, а там, а там ще поки що є що доставати і є кого трусить.
Чи справді у Р Ф майже не залишилося нової сучасної військової техніки?
А якщо ми говоримо про ту техніку, яка не задіяна у війні, її, ну, дійсно мало. Та, яка, в общем, не задіяна і не бере участі в війні, там, умовно кажучи, стоїть на складі до свого моменту, да? Її дійсно мало, її дійсно не так багато. Але о, ще по-іншому скажу, це, скоріш за все, якийсь, якийсь ен зе запас. Я, я не розумію, знаєте, типу, ми щас стару виганим, а нова хай постоїть, тому що її більше жалко. Ми щас стару виганим, а потім вже як совсем, совсем друг що, ми будемо ми будем ще, в общем-то, користуватися цією новою, яку залишили. Тобто, в, в початку війни, умовно кажучи, да, вони, скоріш за все, там нову гнали як, як треба, потім побачили, що, ну, не дуже в них там все виходить. А от почали гнати стару, а все одно нову все-таки десь є закрома, які стоять на, на всякий случай. Я думаю, що до них вони теж дійдуть.
Чому С Ш А посилюють контроль над використанням переданої Україні зброї?
В мене вже колись було, умовно кажучи, до такого питання дотичне питання, чи вся зброя, яка приходить до нас, використовується на полі бою. Тобто тут у мене таке відчуття, що вони хочуть просто знати, що все то, що переста... вони поставляють, не стоїть в якихось е, цих, зараз я вам скажу, не знаю, там якихось гаражах, загороженнях, е, чекаючи непонятно чого, чи, чи вся зброя, чи по максимуму та зброя, яку передають, використовується на фронті, умовно кажучи, чи вся вона в роботі. Якось у мене отак, тому що в мене є деякі, ну, не то щоб підозри, а таке відчуття, що е, більшість зброї чекає якогось свого моменту. Це якось, якось так.
Чи знизяться суттєво темпи українського контрнаступу через погіршення погодних умов восени?
Ем, мені кажуть так, що на деяких ділянках буде важче. Ам, ну, вот, да, через е, осінь, через, можливо, там дощі і так далі. А вот буде важче. Ем, темп, ну, темп тут залежить у нас не тільки, конечно, від по- погодних условий, а, в общем-то, да, від зброї, від е, всього можливого, що нам передають видів зброї і так далі. А, вот. У- якщо казати, що погода, чи буде погода впливати, да буде, але знову таки, тут не тільки погодою ж єдиною.
Про що будуть говорити Зеленський та Байден на найближчій особистій зустрічі?
Одразу зброя і, скоріш за все, а, зброя, це ми, е, я вже, я вже говорив, що будемо говорити, скоріш за все, про далекобійні ракети, вони дуже потрібні. А от про якісь ракети е, або якісь снаряди, які можуть вражати достатньо обширну область, може, це касетні боєприпаси і так далі. А от це до того, що допоможе або стримувати ворога, ну, да, то, то що ко- контратакувати, стримувати ворога, можливо, щось, про щось буде йтися для м, самої Росії. Може, про якісь санкції, може, про якісь е, ще, в общем-то, такі штуки, які ограничать Росію в м, тіньовому получении всяких, в общем-то, складових до зброї. Скоріш за все, а, він, він прямий. Хотілося би сказати про допомогу нам, що ми будемо просити гроші, але, скоріш за все, ми будемо просити щось купити. Скоріш за все, ми будемо щось купувати. А, ну, про ресурси будемо, звісно, говорити. Це не тільки там, а, а, ну, це все-таки до зброї теж. А ще мені щось так кажуть, або до відбудови, або до забудови чогось. І, не знаю, якогось заводу, а- або чогось сумісного м, військових, військових якихось, а, не знаю, там, знаєте, о, той же самий, не знаю, може, наш оборонпром, а може, а, щось сумісно з Америкою ми будемо робити, щось отаке. То, що допоможе нам в итоге далі. Хочу сказати, що розмова буде, скоріш за все, достатньо об'ємною і достатньо важливою, тому що в мене падає диявол. Ну, диявол — це сделки з дьяволом із серії, да, але тут у нас всегда, что касаемо сделок с дьяволом, у нас всегда, в общем-то, серьезные, серьезные запросы и серьезные оплаты. Поэтому тут у нас розмова буде обширною і буде дуже важливою. Ну, в більшості випадків буде стосуватися саме, саме війни і нашої змоги просуватися далі.
Чи справді республіканці в Штатах змінюють своє ставлення на військову допомогу для України?
Ну, після заяви, одної з заяв такого ж самого, я так розумію, республіканця або когось наближеного, що стосуємо розходів. У нас, да, дійсно є зміна поглядів, зміна поглядів, але сказати, що це розділяють всі республіканці, ну ні, якась частина, да, ну, половина не сказав би, от, але, скажімо так, якась двадцять п'ята, да, четверта частина від всіх, да, трошки змінила свої погляди, да, трошки там в них стало все простіше і не так все категорично.
Чи справді всі військові кораблі Р Ф покинули порт Євпаторії?
М, Тут як покинули? Ві-, ну, скоріш за все, відійшли, але, опять-таки, тут або зайняли більш вигідні для них позиції, або відійшли на деякий час. Тут отак. Тобто є змога, що вони або повернуться, або наблизяться знову.
Чи справді повітряним силам України вдалося знищити всі засоби П П О в Євпаторії?
Ем. Тут падають, конечно, хороші карти. Скоріш за все, е, е, я, опять-таки, да, про все, що, що, що десь є на тій території, що ми з вами бачимо, я знову я не можу говорити прям про все і за все. А, як мінімум, більшість знищеної техніки, да, а, що стосуємо П П О, да, точно є. Сказати, що всі, не знаю. Але якщо щось і лишилося, то це не то, що може... Ам, не то, що може мішати виконувати, скажімо так, роботу по об'єктам, там, важливим об'єктам, які можуть захищати ці П В О.
Чи справді дипломатичні відносини між Росією та Туреччиною суттєво погіршилися?
Ну, я би прям вот так вот категорично не сказав, по-перше. Тут, скоріш за все, Рашка залупилася, тому що не хочуть або давати то, що хоче Рашка, або виконувати то, що хоче Рашка, або немає того відношення, яке хоче Рашка, знову я вам повторюю, да? То, що Росія якимось чином все-таки, три карти вам грошей покажу, отримує якісь гроші і якісь ресурси від Боже, як воно там називається? Хто це? Турція? Від Турції, да, воно є. А, вот, поэтому, ну, у Рашки просто то ли апетити ростуть, то ли дуже багато вона чого хоче. Вот поэтому може на, на цьому може базуватися дан, дане питання, дана заява, але сказати, що там взагалі все побиті горщики, я, на жаль, не скажу.
Чому влада Угорщини звинувачує Україну в зростанні темпів інфляції?
М. Ну, у мене тут карти конфлікту і падають. Ну, тут, по суті, заява строїться на тому, що війна забирає дійсно багато грошей, що приходиться якось, в общем-то, їм всім там викручуватися. А от що світ допомагає нам, що, в общем-то, всі в просяді, інфляція, в общем-то, е, інфляція, в общем-то, бере свій верх, а ми винуваті, тому що, ж, ну, потому що ми, ми це ми, і тому що ми не здаємося, як би вони того хотіли, та і все.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.